І так, знову фізика на пальцях Соболенка. Оці пальчики пізнаємо наш інструмент. І сьогодні у нас фізика восьмий клас. Розв'язання задачі на закон Кулона. Про це сьогодні. І так, перша задача. Записуємо коротко умову. Дано. Дано два електричних заряди. Q один десять нанокулон. Другий заряд Q два, хай буде мінус двадцять нанокулон, негативний заряд. Вони знаходяться на відстані, відстань позначається R, тридцять сантиметрів один від одного. Знайти силу, з якою вони взаємодіють. І так, проводимо рисочки, оформляємо задачу. Насамперед, система Сі. Ну, е, приставка нано — це десять мінус дев'ять, тобто це буде десять на десять мінус дев'ять кулона. Тут, відповідно, двадцять на десять мінус дев'ять кулона. Не забуваємо знак мінус. Сантиметри це буде десять мінус другому, тридцять на десять мінус другому, три на десять мінус першому метра. Можна було б написати нуль цілих три десятих метра, але все-таки зробимо ось так. З системою Сі ми розібралися. Далі записуємо сам закон Кулона. Ну, ось так він записується. Q один помножити на Q два. Зверніть увагу, за знаком модуля. Тобто в обрахунках оцей мінус чи плюс тут ролі не зіграє. Плюс чи мінус нам просто покажуть, чи ці заряди притягуються чи відштовхуються. І на квадрат відстані між ними. Давайте обрахуємо, підставимо числові значення. Коефіцієнт пропорційності, він у законі Кулона ось таке число дев'ять на десять в дев'ятому. Одиниці ньютона метр квадраті поділити на кулон в квадраті. Тепер заряди. десять на десять мінус дев'ятому.
Кулона. І другий заряд двадцять. Ну, е, скільки за модулем, то просто записую все знаком плюс на десять мінус дев'ятому кулона. І тут у нас три на десять мінус першому метра до квадрату. Значить, е, в цих задачах ось такий запис, на що потрібно вам звернути увагу, як все це зробити. Тобто сама задача, вона проста, тобто сама задача, ну, формула підставити числові значення. На що потрібно звернути увагу? На обрахунки. Ну, три до квадрату це буде дев'ять. десять мінус першому до квадрату це помножити ступеня. Тобто, тобто, хто розуміє це з математики, тут проблем у нього немає. десять мінус другому. Тепер дивіться, що я роблю. Е, розбираюся ступенями. При множенні ступеня додаються дев'ять плюс оце число плюс це. Е, получається дев'ять плюс мінус, плюс на мінус дає мінус, дев'ять мінус дев'ять це нуль, і мінус дев'ять, бо плюс мінус дев'ять. Зверху ми маємо десять мінус дев'ять. Знизу ми маємо десять мінус другому. При відніманні ступеня у нас що дають? Мінус дев'ять мінус мінус два. Мінус дев'ять плюс два це буде десять мінус сім. Ми розібралися з ступенями. Тепер у нас залишилося самі числові значення. Ось ці. Виконаємо дію. дев'ять на десять дев'яносто. І на двадцять, дев'яносто на два це сто вісімдесят і нуль тисяча вісімсот. Це буде тисяча вісімсот і поділити на дев'ять. Ну, тут можна було дев'ять, до речі, скоротити. тисяча вісімсот поділити на дев'ять, вісімнадцять поділити на два, це буде двісті. Тобто двісті. І що ми з степенями розібралися? десять мінус сьомому ньютона. Ну, можна цих два нолики прибрати. Це буде два на десять мінус п'ятому, бо прибрав два нулі ньютона. Ось така задача. Тобто, е, з точки зору фізики проблем немає. Є формула, підставити числові значення. Акцентую увагу. Переведення одиниць, будьте уважними. І е, математика. Бажаю успіху з цією задачею. Задача номер два. Давайте зробимо ось таку задачу.
Дано. Ну, фломастер доведеться замінити. У нас дається два заряди однакових. Q один е, у нас буде двадцять на десять мінус дев'ять зразу кулона, ну, нанокулонів, як в попередній задачі. Q два, раз однакові заряди, я зразу перевів систему Сі. І вони, е, якщо вони однакові за знаком, що вони роблять? Вони будуть е, відштовхуватися. От вони відштовхуються, нехай з силою нуль двадцять п'ять на десять мінус дванадцять ньютона. І знайти відстань між цими зарядами. Записуємо знову ж таки закон Кулона. Ну, система Сі, я вже дав все в систему Сі, спрощую, прискорюю трохи процес. Закон Кулона на квадрат відстані між ними. У нас є коефіцієнт, він відомий, є обидва е, заряди, потрібно знайти квадрат відстані між ними. З математики виводимо R квадрат, це буде поділити на F. Це R квадрат ми шукаємо R. Тобто корінь квадратний потрібно взяти з оцього результату. Підставляємо, обраховуємо. Давайте підставимо. Корінь квадратний. К у нас дев'ять на десять в дев'ятому. Заряди двадцять на десять мінус дев'ятому. І ще раз двадцять на десять мінус дев'ятому. І е, сила у нас нуль двадцять п'ять на десять мінус дванадцятому. Е, які обрахунки ми робимо? Значить, ну, е, ще один момент. Я, наприклад, роблю так. Це буде не двадцять, а два на десять мінус восьмому. два на десять мінус восьмому. Давайте розберемось ступенями. десять дев'ятому, десять мінус восьмому, десять мінус восьмому, десять мінус дванадцятому. Зверху ми все додаємо. дев'ять плюс мінус вісім. Ну, е, якщо хочете, я вам розпишу.
дев'ять плюс мінус вісім плюс мінус вісім. І при діленні ми віднімаємо. Це буде мінус мінус дванадцять. Оце степеня. Давайте. дев'ять мінус вісім це один. Ще мінус вісім це буде мінус сім. І плюс дванадцять це буде десять в п'ятому ступені. Ну, я надію, що вам зрозуміло, що тут сталося. Тепер, що у нас тут залишилося? дев'ять помножити на два, помножити на два і поділити на нуль двадцять п'ять. дев'ять помножити на два, помножити на два і поділити на нуль двадцять п'ять. дев'ять на два – вісімнадцять, на два – тридцять шість. Поділити на нуль двадцять п'ять – це те саме, що тридцять шість помножити на чотири. Тепер дивіться, що у нас виходить. Нам потрібно знайти корінь квадратний. тридцять шість помножити на чотири і на десять в п'ятому. Ну, математика далі обраховуємо. Ну і наостанок ще одна задача, така прискорена, вже навіть обраховувати не буду. Нехай у нас буде дано, наприклад, відстань між зарядами, буде дано відома сила, з якою вони там притягуються чи відштовхуються. Ми пам'ятаємо, одноіменні заряди у нас відштовхуються, різноіменні притягуються. І сказано в умові, наприклад, що заряди однакові між собою, але невідомо які. Потрібно знайти заряд. Е, закон Кулона. Ось формула. Якщо у нас заряди однакові, тобто кю один дорівнює кю два, тобто Q помножити на Q, це буде у нас Q квадрат. І поділити на R квадрат. Шукаємо звідси Q квадрат. Переносимо K сюди, тобто F поділити на K і помножити на R квадрат. Оскільки тут Q квадрат, ми шукаємо Q, значить взяти корінь квадратний. Ось кінцева формула. Це при умові, якщо у нас заряди однакові, От можна ось так скористатися. Е, якщо у вас, е, наприклад, відомо один заряд, невідомо другий при всіх цих величинах, знайти якийсь заряд, е, можу вам підсказати ще таку формулу, що, наприклад, Q один буде дорівнювати F помножити на R квадрат, поділити на K і поділити, наприклад, на Q два, якщо ви шукаєте Q один. Може бути така формула. Бажаю успіхів, розв'язуйте.